Якщо день почнеш з зарядки, отже буде все в порядку. Доброго дня, діти! Давайте поміркуємо, яку користь приносить зарядка. Вона проганяє сон, дарує нам бадьорий і веселий настрій, зміцнює м'язи, загартовує організм. Готові? Виконуємо зарядку з лемурчиком. Кожен день по розпорядку робимо ми всі зарядку. Ми зарядку любим дуже, і тому міцні, і дужі, і дорослим, і малим спорт дає здоров'я всім. Будьте здорові!